Коротше, така предісторія. У мого автомобіля Freelander 1 було два ключі. І якогось доброго ранку у мене один ключ відмовився заводити автомобіль. Я не одразу подумав на іммобілайзер, почав шукати причину, але через півгодини я спробував інший ключ, згадавши, що він в мене є з собою. Автомобіль завівся, і я поїхав в справах. Після того я користувався цим ключом другим. Але у мене був страх, що буде, якщо я його загублю, або раптом він вийде з ладу. Я дістав чіп із робочого ключа і встановив його в автомобілі. Ну, хоча б для того, щоб не загубити його. Так їздив ще рік. Одного разу мені захотілося зробити другий ключ. Ключ в мене був, чіп був несправний. Він просто вмер. От. І я звернувся до спеціалістів, попросив, зробіть мені ключ. Звернувся до одних, вони не змогли. Сказали, ми не можемо вам зробити ключ. Він у вас не клонується, ми не можемо. Окей, пішов до других. Другі теж щось спробували, коротше, в них не вийшло. Ну, а тим часом я дивився відео на Ютубі. У мене двигун і блок іммобілайзера, блок керування двигуном BMW. І дуже багато відео, де на BMW прив'язують нові ключі самотужки там за допомогою програматора. Програматор АК-90. Я замовив в Китаї цей програматор, він коштує дуже дешево. Приходить мені цей програматор. От. А перед тим, коли я був спеціалістів, вони не змогли нічого зробити, я купив собі чіп. Ну, попросив, дайте мені чіп такий, як мені потрібно. Вони мені дали, продали. От. Прийшов програматор, я почав пробувати прив'язувати той чіп, він не прив'язується. Коротше, так вийшло, що чіп не той. Правильно було б сказати, що цей чіп, який мені продали, потрібно було підготувати. З нього треба було зробити ID33. Вот. Я заказую в інтернеті чіп такий, як мені потрібно. Знову ж таки подивився відео, що на BMW там потрібно чіп ID33. Я замовляю такий чіп і успішно його прописую. Але тут починається саме цікаве. Мій автомобіль перестав реагувати на рідний ключ, а той ключ, який прив'язався, почав крутити стартер, але не заводив автомобіль. Зробивши діагностику, я виявив, що моя проблема полягає в тому, що у мене сталася розсинхронізація блока іммобілайзера і блока керування двигуном. Я маю старенький прилад Автоком, давно він мене виручав, я не працював.
Спробувавши зробити синхронізацію цим приладом, я зіткнувся з проблемою. У програмі Land Rover немає функції, чи як то кажуть, опції іммобілайзер. Коли я заходив в програму BMW, там є пункт іммобілайзер, але діагностика не підключалася, тобто я не міг зробити діагностику іммобілайзера. Дізнавшися деяку інформацію, яка мені потім допомогла, я виявив таке, що у BMW на OBD2 приходить дві калінії. На сьому ножку приходить калінія двигун, а на восьму ногу роз'єму приходять решта блоків: АБС, кузов, іммобілайзер, ну, все, що є. В принципі, в мене більш нічого, напевно, і нема. Я спробував поставити перемичку, це не допомогло. Потім я почав шукати інший прилад, іншу програму, щоб налагодити синхронізацію. Звернувся до великої кількості спеціалістів, прокатав машину добрячих 1000 кілометрів на лафеті. Я приїхав додому ні з чим. Ну, так, нові знайомства, якийсь певний досвід, але автомобіль не завівся. Зрештою, крайній спеціаліст мені запропонував відшити іммобілайзер, на що я погодився. Я залишив йому блок та й поїхав додому. Тим часом мені дуже хотілося полагодити автомобіль, і я пішов на розборку, купив собі блок керування двигуном, блок керування іммобілайзером і ключ з чіпом. Мені прийшла посилочка, я це все встановив, машина завелася, почав їздити, щасливий. От, думаю, прийде той блок, чоловік відв'яже іммобілайзер, буде запасний. Зрештою, в нього не вийшло, я не знаю подробиць, чи він не зміг його прочитати, чи він не зміг його зробити, чи він його не робив взагалі, не знаю. Зрештою, він мені його присилає додому, і я починаю маніпуляції. Уже на цей час я замовив собі програматор для того, щоб считати EEPROM і відключити іммобілайзер, але він ще не прийшов. І я згадав про свою ідею зробити із Land Rover BMW. Я пробую це зробити на столі. З іммобілайзером проблем не виникло, я його підключив, діагностику зробив програмою BMW, я до нього підключився без проблем. Виявив, що там є пункт синхронізація, походив, полазив, роздивився. Сам не знав, що там таке є, я колись працював, робив діагностику, але щось BMW мені не траплялось. Переважно ваги і комерційний транспорт. Спринтери, Івеко.
Так от, я підключив іммобілайзер, почав шукати розпіновку свого блока, щоб ще й блок підключити це все на столі, зробити діагностику, синхронізацію. Але так і не знайшов правильної розпіновки свого блока. В одному ресурсі пишуть тамка лінія, в тому тамка лінія. Зрештою, я б спробував, зробив, але не підключився. Тобто чогось бракувало, я так думаю, що якось живлення десь не подав. Но після того, коли я встановив вже на другий день це все на машину і вирішив робити на машині цю маніпуляцію, я перерізав провід, який йде лінія від блоку іммобілайзер, і завів його на восьму ногу. Тобто все залишив на сьомій нозі, а іменно іммобілайзер на восьму ногу. Тепер я можу робити як програмою Land Rover діагностику, іммобілайзера в мене все одно немає, так що це не страшно, що я її перекинув. І можу робити діагностику програмою BMW. Но BMW я вже можу подивитися іммобілайзер. Ще один момент. Програмою діагностики BMW у мене двигун 2-літровий М47. Але програма М47 двигун не робить діагностику. Вона викидає помилку, каже, автомобіль відповідає чи реагує невірно. Я робив діагностику М57. Це 3-літровий мотор BMW, і він успішно робить діагностику. Весь процес я на відео не знімав, є коротеньке відео, як відбувалася синхронізація.
Ось такі помилки маємо по ключам. Де ти є? Удаляємо. Немає кодів помилок. Тепер ми заходимо в програмування. Синхронізація між блоками. Зараз, до речі, машина не заводиться. Після прив'язки нового ключа відпадає старий ключ, якась херня, я не пойму, що так. От. Синхронізація між модулями. Требования: зажигание включено, двигатель выключен. Зарядное устройство, тыры-пыры. Ну, у нас аккумулятор хороший. Пропустим цей пункт. Пару хвилин проходить. Так, тут є новий і є сброс. Нас цікавить сброс. Так, сброс выполнен. Выключите зажигание, нажмите ОК. Выключаем зажигание. Я не бачу, де там мишка. Екран щось став темний, блядь.
Пару хвилин чекаємо, потім включаємо запалювання і продовжуємо. Так, включимо запалювання. Включили і продовжуємо. Включити зажигання, терепире, процедура. Ну так завжди пише. Це такий переклад. Можна пробувати заводити машину. Ось моя ІВС-ка. Вже мій ключ.
Мій блок. А це той, що куплений. У цьому відео я хотів поділитися своєю історією, як я боровся з іммобілайзером. Звичайно, можна розповідати дуже довго і дуже багато. Насправді це минув не один день. Сподіваюся, воно стане в пригоді комусь, в кого станеться схожа ситуація. З кожної ситуації є вихід. Головне його знайти. Дякую за перегляд.